Привіт, привіт, привіт! Дорогі наші маленькі учні, здобувачі освіти 8 В та 9 В класів підготували для вас виразне читання казки Оксани Шамрай «Як Петрик Святого Миколая шукав». Вмощуйтесь зручніше, і ми починаємо.
Жив собі хлопчик, звали його Петриком. Ходив Петрик до школи, любив бавитися іграшками, дивитися мультики та слухати казки. Почалась зима, тільки-но випав перший сніг, як хлопчик почав питати.
А коли до мене прийде святий Миколай?
Мама йому і каже.
Почекай, коли прийде час, святий Миколай завітає до тебе. Краще іграшки прибери, мені допоможи, борзику молочка налий, і час швидше мине, і святий Миколай побачить, що ти добру справу робиш.
Ні, це не цікаво, я не хочу чекати, я хочу зараз.
Затупав ногами Петрик, мама нічого не відповіла, тільки головою похитала. Наступного дня тільки ранок зазирнув у віконечко, як хлопчик знову почав питати.
Ну коли ж прийде святий Миколай?
Мама йому, як і вчора, каже.
Ще не час.
Так тривало кілька днів. Нічого не робив хлопчик, а тільки чекав на подарунки. І ось одного ранку Петрикові набридло чекати, і вирішив він піти з дому і знайти святого Миколая. Хлопчик одягнувся тепло і вийшов на двір.
Але куди ж йти, де шукати Миколая?
Раптом почалась хурделиця, вітер закружляв навколо Петрика. Окрім білого снігу, хлопчик нічого не бачив. Хурделиця зупинилась також зненацька, як і почалась. Озирнувся Петрик, місце незнайоме, будинків нема, автівок нема, людей і тих нема, тільки мовчазняний засніжений ліс навкруги. І пішов він шукати святого Миколая. Довго йшов Петрик, але окрім дерев нічого навкруги не було. Аж раптом побачив хлопчик старого чоловіка.
Чи не підкажете, як мені знайти святого Миколая?
А навіщо он тобі?
Подарунок хочу.
Подарунок? Он во що. Ну добре, допоможи мені он ту в'язку хмизу донести до хати, тоді скажу.
Давайте.
Узяли вони по в'язанці і пішли. Довго йшли, і раптом прийшли до хатинки.
Ну кажіть же, де знайти Миколая?
Святий Миколай сам знайде тебе, коли прийде час.
Відповів старий і почав розчинятись в повітрі. Все зникло, ніби й не було нічого. Петрик знову стояв один у лісі.
Говорить, як мама.
Досадливо подумав хлопчик і пішов далі. Іде Петрик далі, дерева, дерева, кущі, знов дерева. Колодязь стоїть серед лісу, а біля нього хлопчик, трохи старший за Петрика. Петрик до хлопчика питається.
Привіт.
Привіт, малий, що сам один тут робиш?
Я Святого Миколая шукаю, не підкажеш, де він?
А ти що, добру справу робив? Добре, ось допоможи мені он до той хатинки воду донести. Тоді скажу.
Добре, давайте.
Узяли вони відра і пішли до хатинки.
Ну кажи, де Миколая знайти?
Він сам тебе розшукає, коли час прийде.
Посміхнувся хлопець і теж зник разом із хатинкою.
Знову те саме.
Подумав Петрик, він втомився і зголоднів. Ось він і пішов далі. Аж бачить, хата стоїть, а біля хати дівчинка порається. Побачила Петрика і рукою його мане. Іди до мене, він пішов.
Що, малий, втомився? Їсти хочеш?
Угу, хочу.
Ну, заходь до хати, допоможи мені на стіл зібрати.
Петрик зайшов і побачив дівчинці, і почав дівчинці допомагати. І зовсім то не важко було робити, а разом так і весело навіть. Дівчинка нагодувала Петрика, а потім питає.
А куди ти йдеш?
Святого Миколая шукаю, але ніхто не каже, де його знайти можна.
О, та ти не там шукаєш, у себе його шукай, у себе.
Як у себе? Що ти маєш на увазі?
Дівчина і хата почала змінюватись і розчинятись, наче туман. Петрик знову був один. Він дуже захотів повернутись додому, до мами, і він гірко заплакав. Тієї ж миті знову здійнялась хурделиця, а коли прийшла, то побачив хлопчик, що знову опинився в своєму дворі. Повернувся Петрик додому мовчки, він все думав над словами дівчинки. А поки думав, зібрав розкидані іграшки, налив молока Мурзику, допоміг мамі посуд прибрати, та й день швидко проминув. Заснув хлопчик і наснився йому сон, ніби до кімнати зайшов той старий, що Петрик йому хмиз допоміг донести, і каже.
Дякую тобі, Петрик, що допоміг мені.
Потім старий перетворився на хлопчика, що йому Петрик допоміг воду донести.
Дякую тобі, Петрику, що допоміг.
Потім хлопчик перетворився на дівчинку. Вона засміялась дзвінко і каже.
Ну що, Петрику, знайшов Миколая?
Петрику сумно стало.
Напевно, не прийде до мене Миколай. Я стільки часу згаяв, а він нічого доброго не зробив.
Відразу кімната засяяла дивним світлом. Посеред кімнати стояв чоловік. Його одяг був наче зроблений з тканини ночі.
З зірками, місяцем, що сяяли яскраво. Петрик ніколи не бачив святого Миколая, але відчув, що це саме він. Миколай дивився на Петрика пронизливим поглядом, ніби читав всі його думки, і цей погляд був якимось знайомим.
Ти прийшов до мене, але ж я нічого доброго не зробив.
Як не зробив? Старому допоміг, хлопчику допоміг, дівчинці помагав, іграшки свої прибрав, мамі допоміг, музику напоїв. І ще багато доброго у своєму житті зробиш, а зараз спи.
Миколай поклав свою долоню Петрикові на голову, і той міцно заснув. Ранком Петрик прокинувся. Він сидів на ліжку і думав, сон то був чи ні. А потім зазирнув під подушку і знайшов там свій подарунок. А мама посміхнулась і каже.
Ось бачиш, святий Миколай сам тебе розшукав.